Стефаникова школа збирала друзів. До рідної альма-матер на свято зійшлися випускники ювілейних років. Колишні учні згадували про роки, проведені у цьому навчальному закладі, розповідали про сьогодення. Присутнім показали святковий концерт. Все бачила Надія Ніплюхіна.
Традиційно з року в рік у травневі дні спеціалізована школа номер 1 скликає друзів на свято. Колишні учні, нинішні випускники, вчителі збираються разом у стінах рідної альма-матер. Такий добрий звичай тут існує з 1971 року.
Кожного року ми зустрічаємо випускників ювілейних років. Цього року ми зустрічаємо випускників 1953, 58 років, 63, 68, ну і так далі. Випускники з'їжджаються з цілої України і не тільки, і за меж. Ми раді всім випускникам, навіть і ювілейних років, звичайно. Ми завжди раді успіхами випускників, гордимося, бо це все ж таки є імідж, це є традиція. І Стефаникова школа з кожним роком поповнюється новими талантами, новими зірками, новими вченими, новими письменниками. І ми за це їм щиро низько кланяємося.
Нинішні учні та вже колишні про Стефаникову школу говорять з величезною повагою та любов'ю. Кажуть, роки, проведені тут, найкращі і незабутні.
Стефаникова школа – це своєрідна Стефаникова колиска. Вона от дійсно як мати виховує, вона дає поштовх. Вона дає поштовх до творчості, вона дає поштовх до втілення своїх мрій. Дійсно відкривається саме тут, ну, очевидно, ми це відчули на собі, випускники, тут відкриваються ті ваші якісь невидимі таланти, невидимі можливості. І, в принципі, ви знаєте, це дуже велика гордість. І я думаю, що всі випускники Стефаникової школи пишаються тим, що вони випускники саме такої славнозвісної школи.
Я закінчив школу в 1961 році. Кажеться, недавно, а як час скоро пролетів. У нас було дуже хороший дружній клас. 11 хлопців і 22 дівчини. Ми всі все робили разом, все.
У залі обов'язково присутня і багаторічна директорка спеціалізованої школи номер 1 Світлана Козлова. Колишня керівниця каже, не прийти на це фактично родинне свято просто неможливо.
Свято школи. Завели ми майже Чотири десятка років тому назад. І от кожного року, кожного року напередодні дня народження Стефаника ми зустрічаємось, ми дуже дорожимо цим святом, бо воно насичує і дітей, школа насичує дітей добрістю своєю. А діти в той же час насичують нашу школу, свою школу. Всіх ми вважаємо, що це діти школи, для нас це велика радість.
Серед гостей волонтер корпусу миру Шон Гріфін. Американець 2 роки навчав англійської учнів Стефаникової школи. Про цей навчальний заклад у молодого чоловіка залишилися найкращі враження.
Поїхав до Америки півтора роки тому. І цього тижня я ще приїхав подивитися свято і зустрічатися з друзями, вчителями, учнями, з якими я працював. Так багато добрих людей, добрі вчителі, розумні діти. Мені дуже сподобалось тут працювати. І я хотів ще раз приїхати в Коломию і першу школу.
Для усіх запрошених організатори підготували справжнє свято та концерт. Тут виступали танцювальні колективи та юні вокалісти. Колишні випускники отримали нагоду ще один день поринути в минуле і стати бодай частково учнями Стефаникової школи.